Національна поліція!
Про проведення обшуку житла та володіння особи в межах кримінального провадження внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто дев'яносто.
Я на протязі тривалого часу вчиняв шахрайські дії, а саме е, закидав неіснуючий товар на сайт O L X і безплатно. Гроші скидали на мій, на мій, мій основний рахунок, картку. Е, Сім-карти я викидав, приблизно шукав сорок чоловік, продаючи неіснуючі товари. Е, В подальшому хочу сказати, що якби я дуже винен за це, каюся, якби більше такого вчиняти не буду.